Всіх радий бачити, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом, своїми першими щепленнями, покращеною купуліровкою, вдалими, ось, і невдалими. Я щепляв персик, інжирний персик Сатурн, ось, PF5V і білий Лебедєва. Такий набір живців мені дав дуже хороший чоловік. І це також білий Лебедєва. Ось один він лише вижив. Щеплював я на сливу, як бачите. Слива, яка проросла, здається, з кісточки, вона зберегла свої сортові якості. Тобто слива непогана, але я ще вирішив сюди щепити персик. Зараз в даному відео я не просто хочу вам показати, хочу, щоб ми також відкрили ось ці невдалі щеплення. Я вам хочу показати, що саме я робив неправильно, тому що в мене дуже не виходило це все робити. То ви побачите, що тут хоча б пронесло. Що вам для цього треба буде? Ніж, засіб дезінфекції та для нашого прижившогося щеплення замотати назад. Першим будемо відкривати наш неприжившийся персик білий Лебедєва. Взагалі, перше це буду робити на камеру. Чи воно взагалі вийде? Жорстко виходить. Зараз. Зараз попробую зняти. Опа. Ось тут виходить дуже цікава картина. Зараз сфокусуємо. Як бачите, тут було зростання, але з іншої сторони трішки не встигло. Як бачите, все мало бути непогано. Ось моя проблема, бачите, випирає. Випирає така штучка. От я робив неправильно покращену купуліровку. І виходить ось така штука. Не захотіло воно краще приживлюватись. Хоча паростки давало трішки. Ну, зелений конус з'являвся такий невеличкий, але ось, як бачите.
Сфокусувати, але все сухо. Не можу гарантувати, що саме це було, що саме не так. Але я думаю, може і морози дуже вплинули, тому що зростання тут було. Наступним в черзі у нас буде Сатурн. Тут я не бережу вже ж дерево трішки. Але щоб вам було видно. Намагаюся як можу. Все одно персик помер. Не повторюйте, як я. Ви будете без камери. Ось, дивіться. Де він? Покрилось такою. Ну, багато що може через вологу. Ось, дивіться. Таке зростання. Хто знає, що це, скажіть, будь ласка, в коментарях. Покрилось мохом, тобто цвіллю. І, як бачите, ось така ситуація вийшла. Я міг нормально показати, але ось, сподіваюсь, вам видно. Як бачите, я робив щеплення на праву сторону. І те, що залишились такі дирки. Ось це моя велика проблема. Живець ми витягуємо та й будемо обрізати ось так, щоб якщо можна, якщо чесно, будемо ось переводити на оцю гілочку. Все одно зможе рости в цю сторону, все буде з нею нормально. Як видно було, так і зробив. Персик PF5V виглядає не таким мертвим, але все одно тут нічого не збирається взагалі проростати. Нічого особливого. Якщо вам видно. Ось такий результат на персику, який прижився. Ну, звісно, фокусувати не хочеться. Бачите, треба знизу зрізати. У мене минулого разу таки не вийшло. Я щеплював. Ось і видно помилки тих, хто неправильно щеплює. Сподіваюсь, взагалі персик буде жити. Зрізав я цей стрючок. Зрізав цей стрючок, як бачите.
Ось так замотали наше щеплення. Побачимо, що буде далі. Для тих, кому буде цікаво, яка буде спіткати доля цього персика на сливі і інших щеплень, які я скоро вам покажу, то підписуйтесь на канал, тому що в мене є дуже багато теж цікавих таких гібридів, які я наробив. І в кінці сезону буду показувати восени, зимою буду показувати, що і як вони пережили. Можливо, взагалі цей персик не виживе, ми ж не знаємо. Тож, всіх радий був бачити на своєму каналі. Всім мирного неба і бувайте!